Добрий день, шановні пані та панове! Вітаємо вас на міжнародному кубці «Дружба народів». Слово для привітання надається виконуючому обов'язки міського голови Черналевському Константину Івановичу. Бурхливі оплески!
Шановні учасники змагань, шановні хмельничани, гості нашого славного міста, вітаю вам закінчення змагань. Другий день свята в місті Хмельницькому. Вчора Кубок України з регбі 7, сьогодні Кубок Дружби народів. Я впевнений, що гості нашого міста провели час приємно, знайшли багато нових друзів. Чекаємо вас завжди в нашому славному місті. Місто Хмельницький динамічно розвивається як спортивне місто. Ми продовжуємо, і я надіюсь, в цьому році закінчимо реконструкцію футбольного ядра. На минулому тижні проходив чемпіонат України з важкої атлетики в місті Хмельницькому. І сьогодні 2 дня регбі, знаєте, це свято. Дякую за те, що відгукнулись спортсмени з інших країн. Дякую за те, що приїхали спортсмени з різних міст України. Впевнений, що всі здорові, провели гарно час. Вітаю переможців, вітаю учасників. Дай Бог вам здоров'я, мирного неба Україні і слава Україні, слава спорту України!
Для урочистого підняття прапорів капітани команд запрошуються до флагштоків. Під час виконання гімну України стояти струнко. Мікрофончик, будь ласка.
На міжнародному турнірі з регбі Кубок Дружби Народів присутні інші країни. Отож, під ваші оплески піднімається прапор Республіки Польща. На жаль, гімну Республіки Польщі нема. Під оплески піднімається прапор Республіка Польща.
Гімн Польщі ми зіграємо в фіналі, якщо туди попаде польська дружина або білоруська команда.
Звучать оплески гучніше!
Стяг команди Польщі.
Біло-червоний стяг Республіка Польща.
Біло-червоні.
Podnosimy flagę polską. Witamy polskie drużyny na terytorium Ukrainy w sławetnym mieście Chmielnicki.
Jesteśmy bardzo zachwyceni tym, że udało się przyjechać naszym współbraciom z Polski, z Białorusi. Witamy na Ukrainie.
Шановні друзі, піднімається прапор Республіки Білорусь. Під оплески.
Степянка три сотни. Молодцы ребята, приехали, выдержали долгий путь. У них был очень серьезный матч неделю назад. Они сразились в финале Кубка Беларуси с командой Хоругва. Была настоящая мужская заруба. Много ребят травмировались, к сожалению, но команда нашла в себе силы, приехала и сегодня постоит за честь Беларуси. Степянка три сотни.
Ще раз давайте оплесками привітаємо всі команди, які прибули на Міжнародний Кубок Дружби Народів з регбі.
Мы надеемся, что он станет ежегодным. Будем рады всех вас видеть еще. А сейчас конец парада. Всем спасибо, всем удачи.
Нехай переможе сильніший!
Пусть победят сильнейшие. В следующей встрече встретятся команды Степянка три сотни.